Коли ми говоримо про майбутнє України, дуже хотілося б, щоб це щасливе майбутнє наступило якомога швидше. Але от яким воно буде? Мені здається, що тут треба трішки сказати, яке є наше сьогодення, а вже потім говорити про майбутнє. Так от дивіться, яке наше сьогодення. Сьогодення – це, ну, якби найбільш актуальніше питання, це завершення війни. Зрозуміло, що коли ми говоримо про друге питання, скажімо, саме важливе для кожного українця про майбутнє України, то ми маємо розуміти, що ці два питання між собою взаємопов'язані. Тобто від того, коли закінчиться війна, як закінчиться війна, як будуть нас підтримувати союзники після війни, і буде залежати від того, яку модель майбутнього ми можемо в Україні, скажімо, сотворити. То давайте спочатку попробуємо розібратися з першим питанням. Знаєте, ми всі мріяли і продовжуємо мріяти про те, що Україна переможе в цій війні. Але серед експертів постійно йдуть дискусії, а що ж таке перемога України в цій війні? Ну, давайте будемо свідомими. Є класика жанра, класична перемога. Українські війська знаходяться в Москві. Таке можливо? Ні, неможливо. Ну, по багатьох причинах, в першу чергу, по національній доктрині безпеки Росії, про те, що це ядерна країна, і в разі небезпеки своєї територіальної цілісності вона перша наносить ядерні удари. Ну, не хочеться на цю тему взагалі, знаєте, якби далі говорити, але е, наші війська в Москві – це нереалістично. Це перша теза. Друга теза. Повний розгром російських військ у нас на кордонах. Ну, скажімо, теоретично це можливо, а практично, ну, дуже маловірогідно, навіть виходячи з того, що людського ресурсу при населенні сто тридцять мільйонів і населенні тридцять мільйонів – це один до чотирьох і навіть більше. Скажімо, ну, теж, ну, тобто, якщо, про це можна дуже-дуже багато говорити, але якщо сказати коротко, то класичної перемоги військової в Україні над Росією, на жаль, бути не може. Я розумію, що зараз можу говорити, скажімо, ну, не зовсім такі оптимістичні, радісні речі, і, звичайно, глядачі можуть зі мною не, не погодитися, я сам би дуже хотів би з собою не погоджуватися. Але, знаєте, краще бути обізнаним реалістом, чим бути, ну, скажімо, мрійником, а потім мати песимізм. Ну, знаєте, в мене є ще така приказка для того, щоб не розчаровуватись, то давайте не зачаровуватися. Я сам зачарувався нашою перемогою у дві тисячі двадцять другому році, особливо коли по Харкову ми так гарно тоді відбили їх, коли ми так гарно по Херсону спрацювали, знаєте, ну але той момент, такий тонкий момент нашої військової перемоги ми десь, напевно, трішки втратили по багатьох причинах, теж не буду зараз аналізувати, але зараз ми зайшли в фазу затяжної війни. І якщо от прислухатися до думки, ну, скажімо, експертів, яких я особисто, ну, поважаю за об'єктивність, то практично всі вони сходяться до тої думки, Що е, єдине, на що ми можемо очікувати, не тільки ми, но й Росія, це на перемир'я. Тобто це завершення активних бойових дій і коли просто є перемир'я по веденню вогню обох сторін. Ну, тобто ми не стріляємо, вони не стріляють. І тоді вступають якісь переговорні процеси, але не факт, що вони наступлять, ці переговорні процеси, тому що у нас з Росією немає точки стиковки, розумієте, точки дотику. Тобто те, що, як бачимо формулу миру ми, ну те, що озвучив Зеленський нашу формулу миру, вони її не бачать взагалі. А те, що бачать вони, ну повний захват України, капітуляцію України, денацифікація, де, і пішло-пішло. Це ми вже все чули, не будемо повторюватись, то цього не бачимо ми. Тобто ми не можемо з ними вступати взагалі в якісь переговори, тому що в нас нема точки дотику, на чому можна домовлятися. Відповідно, скоріше всього, цю функцію на себе візьмуть посередники, країни Європи, Америка, можливо, Китай, можливо, Індія, і десь на цій міжнародній площадці домовляться не про мир, тому що про мир, капітуляцію домовлятися в апріорі, так як я вже пояснив, неможливо, а про перемир'я і про те, що завершуються бойові дії. Ну, це, скоріше всього, реально, що нас чекає в теперішньому. Відповідно, коли ця перша теза вже озвучена, так як я сказав, то тоді стане питання про відбудову України, розмінування України, відбудову України. І ми тоді чітко маємо розуміти, в якій ситуації ми знаходимося на найближче майбутнє. А яка ситуація на наше майбутнє? Це модель майбутнього устрою України. Ну, ситуація така, що цього сусіда ми ніде не дінемо. У нас дві тисячі сто кілометрів з цим сусідом. Потенційна реальна загроза є і буде залишатися. Я думаю, що під час цих переговорних процесів, які нас очікують в майбутньому, для України край важливо буде гарантії безпеки, але в НАТО нас ніхто не бере і не візьме зараз, найближчими роками. Відповідно, мають бути якісь реальні гарантії безпеки. Які можуть бути реальні гарантії безпеки без НАТО і без п'ятої статті НАТО, я, чесно кажучи, собі туманно уявляю. Але без цих гарантій безпеки ми завжди можемо отримати російсько-українську війну номер два. Ну, то питання доволі складне, скажімо, але ну, я думаю, що воно все-таки на дипломатичному рівні буде вирішено, тому що ну, історія показує, що рано чи пізно всі війни закінчуються. Ну і ще історія, ну, північна, історія Північної і Південної Кореї, ми це знаємо, наприклад, глядачам трішки в пам'яті оновлю, про те, що Північна і Південна Корея тривалий термін між собою воювали, в кінцевому результаті Південна Корея перемогла Північну Корею, але за участю посередників, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, вони не підписали мир, а вони домовилися про припинення вогню.
І по сьогоднішній день вже пройшло більше шістдесяти років, і вони на сьогоднішній день між собою не мають мирного договору. Ну, в той же час вони шістдесят років живуть, ну, скажімо, і не мають дипломатичних стосунків між собою. То не хочеться, звичайно, накаркати, але скоріше всього, що щось подібне нас чекає з Росії. Не знаю, чи на шістдесят років, чи на п'ять, чи на десять, але до того моменту, поки в Росії зміниться політична ситуація. От коли в Росії зміниться політична ситуація, тоді у нас можуть потенційно змінитися стосунки з Росією. Ну, політична ситуація, я маю до уваги, коли Росія гіпотетично колись все-таки має стати на демократичний шлях розвитку. Але коли це через п'ять, через десять чи через двадцять років, то тільки Господь Бог знає. Єдине, що мене в цій ситуації трішки гріє отак, тому що в Росії всередині є дуже багато протиріч національних, тому що там більше ста національностей, дуже непроста, непроста стосунка з Татарстаном. Що мене ще гріє, що не дивлячись на те, що Росія дуже жорстка і авторитарна країна, але у неї базові стосунки – це капіталізм. Да, Путін там повиганяв, посадив олігархів, але середній клас бізнесу ж ніхто не відміняв. І тут є от протиріччя. Я от на цьому глядачам акцентую увагу. Діло в тому, що бізнес – це середній клас. Середній клас для того, щоб розвиватися, от почуйте, середній клас для того, щоб розвиватися, має мати певну свободу, певну волю, амплітуду вільних дій. А він авторитарною системою зажатий в жорсткі рамки. Тобто він в апріорі не може розвиватися повноцінно. І тут відбувається конфлікт інтересів між авторитарною владою і між середнім класом. Це не тільки бізнес, це адвокати, це юристи, це, скажімо, інтелігенція. Ну, я зараз не говорю про хороших російських, тому що там мало симпатиків України, але я говорю про потенційно середній клас, який по факту у них є, тому що чого він у них є? Тому що в них капіталістичні базові стосунки, в них ринок. І відповідно цей середній клас все більше і більше буде вступати в протиріччя, і я думаю, що це та сила, яка вона в апріорі в майбутньому може стати серйозною політичною силою і міняти певну систему влади в Росії на більш демократичну для своїх інтересів. Я думаю, що ми це все побачимо, але це не в один, не два роки. Я думаю, що ці процеси запустяться, ну, сподіваюся, що вони почнуть запускатись в найближчих там п'ять років, ну і десь в районі десяти років можуть, ну, скажімо, мати якісь там позитивні для нас наслідки, скажімо, певних елементів зміни, так як я сказав, політичної системи в плані демократизації. Ну, тоді можна говорити, можливо, і про якісь мирні переговори, і, можливо, заключення якогось мирного договору.
Це одна складова. Друга складова, яка стосується України. Що там робиться в Росії, хай там росіяни розбираються. А що нам робити після того, як ми, ну скажімо, будемо мати це перемир'я? Ще раз акцентую увагу, що це перемир'я може бути рік, а може бути п'ятдесят років, і може завершитися миром. І Росія більш ніколи може на нас не нападати ні на другу війну, ні на третю війну, але коли це можливо, знову ж іду до прикладу Північна і Південна Корея. Я думаю, що всі ми прекрасно знаємо про те, що Південна Корея на порядок економічно сильніша, якщо не на декілька порядків, за Північну Корею. Ви що думаєте, що Північна Корея не хоче напасти на Південну? Так хоче. Тільки це слон і моська з економічної, з військової точки зору. Тому що я вже не один раз звертав увагу про те, що війна – це війна не просто солдатів і техніки. В першу чергу війна – це війна економік. І виграє та країна, де, як правило, сильніша економіка. Так от Північна Корея не може напасти на Південну якраз в силу того, що я сказав, що це дуже потужна економічна країна. Відповідно, що маємо зробити ми, українці? Ну, тягатися по економічному потенціалу нам з Росією доволі складно, але ми можемо реально стати дуже сильною і потужною країною. Ну, для, як на мене, для цього є всі складові. Є ота єдність народу, яка наступила, є міжнародна підтримка. Не дивлячись на те, що тридцять років Україну обкрадали, є доволі, ну скажімо, непоганий економічний потенціал. Я не говорю зараз про економіку. Зрозуміло, що під час війни багато чого втрачено і розбито. Я говорю про те, про що, напевно, українці мало знають. Ми є лідерами в Європі, ми сама найбагатша країна в Європі, сама багата країна Європи по совокупним природним ресурсам, включаючи наші чорноземи. Ще раз почуйте, ми самі багаті в Європі. Мало того, ми займаємо четверте місце в світі по, совокупно, по вартості совокупних природних ресурсів. Це все в комплексі, все те, що на землі і під землею. Ну, так потенціал же є. Значить, і цей потенціал, людський потенціал, інтелектуальний потенціал єдності, сили духу, той, що ми зараз показали, і цей економічний потенціал, він дає мені підстави, ну, скажімо, мріяти, вірити в те, що ми можемо дуже швидко після припинення активних бойових дій, ми можемо дуже швидко весь цей потенціал згуртувати і направити на розбудову країни. Я думаю, що так воно і буде. Чому ще буде? Тому що, по великому рахунку, це питання національного виживання. Тому що, маючи цього монстра під боком, маючи цю політичну систему, яка, так як я сказав, можливо, в майбутньому зміниться, але це не буде скоро, ми постійно маємо ці ризики війна номер два. Для того, щоб ці ризики мінімізувати, Добре надіятися на хороших сусідів, на військові допомоги з Європи і з Америки, але, знаєте, добре на сусіда надіятися, але самому ставати сильним. Тобто ми маємо настільки стати сильними, щоб в Росії в апріорі не було бажання до нас нападати, тому що вони в разі нападу на нас понесуть такі величезні втрати, які цей напад не виправдають і приведуть до бунтів тій самій Росії. Це єдина формула миру на сьогоднішній день, яка для України можлива. Ще раз говорю, ми маємо стати настільки сильними, щоб у них і думки не було нападати. І це наша формула миру, і це, скажімо, наш національний захист і тема нашого національного виживання. Тому що вони своїх планів, ну скажімо, на знищення української державності і українців як народу, я думаю, найближчі там десять-двадцять років полишати точно не будуть іще. Як цього можна досягнути, щоб ми стали отакими сильними? Ну, знаєте, у мене є мій власний рецепт, він називається «Українська ахілесова п'ята». Так от, знаєте, кажуть, все для того, щоб ми були дуже сильною і потужною країною, от у нас є все. От все. А чого не вистачає? <laughs> Знаєте, а не вистачає от, от того одного, яке, ну не одного, я жартую, звичайно, багато чого не вистачає, але основне – це система управління і влади. В Україні архі неефективна і недосконала система управління і влади, яка привела до того, що за тридцять три роки нашої незалежності, яку росіяни зараз хочуть у нас відібрати, ми ухитрилися, маючи отакий економічний потенціал, який я сказав, четвертий в світі і перший в Європі, ми займаємо по рівню життя дев'яносто друге місце в світі. Ну от давайте почуйте. Четверті по багатству, дев'яносто друге <laughs> по рівню життя. Ну спогодьтесь, що це ненормально. Але хто тоді цими національними багатствами користується? Ну, не секрет про те, що користувалися багатії, те, що в народі називається олігархи. У нас була дуже велика кількість дуже багатих людей і дуже велика кількість дуже бідних людей. Звичайно, з цим треба покінчити. І я впевнений в тому, що цю ахілесову п'яту нарешті треба вилікувати. Яким чином вилікувати? Ми маємо в Україні сотворити дуже потужну економічну, соціальну, політичну новітню модель. Модель нового державного устрою. У мене є такий вислів. Нам треба не перезагрузка влади, ну, поміняти поганих чиновників на хороших, поміняти корупціонерів на некорупціонерів. Нам треба поміняти саму систему органів влади, тобто внутрішнє управління. Це називається не перезагрузка влади, а перезаснування держави на зовсім інших началах і основах. Нам в ідеологічній площині треба виставити духовні пріоритети розвитку, інтелектуальні пріоритети, пріоритети не тільки валового внутрішнього продукту як показника номер один розвитку країни, а показник номер один індексу розвитку і оцінки держслужбовців – це індекс щастя в країні і по регіонах. А вже валовий внутрішній продукт, ну тобто не хлібом єдиним живе людина, це показник номер два.
Нам треба зробити двохпалатний парламент. Нам треба зробити багатоступінчаті вибори. Нам треба зробити, щоб парламентарі вибирали президента, а не прямі вибори, де олігархи чи багатії, чи засоби масової інформації можуть маніпулювати свідомістю і продати нам любого президента, за якого більше заплатять коштів, скажімо, ті, хто зацікавлений. Ну, багато тут можна дуже говорити про ту новітню систему. У мене є в цьому плані бачення, я вже багато років цим займаюся. І е, щось мені підказує, що в Україні для, для цього є все, в тому числі і історичний шанс. Що значить історичний шанс? Е, ну, на завершення. Давайте собі задамо питання, е, які на сьогоднішній день є у нас цивілізації в світі. От у нас в світі є, по великому рахунку, дві основних цивілізації. Це західна цивілізація із центром Сполучені Штати Америки і східна цивілізація з центром Китай. І ці цивілізації на сьогоднішній день знаходяться в такій доволі напруженій ситуації між собою. І ми це все бачимо. Ми бачимо ці кризи, ми бачимо це протистояння, які є, оце все загострення. Але якщо, скажімо, дивитись на цивілізацію як на живі структури, то треба розуміти, що вони зароджуються тисячоліттями, століттями. Вони потужні, вони старі, але кожна цивілізація має чотири періоди. Це зародження, це зрілість, це розквіт і старіння. Так от, я схожу до точки зору, до, до такої думки, що обидві цивілізації знаходяться в четвертій фазі, у фазі старіння, чого в них так багато криз. А що таке Україна? А Україна знаходиться на перетині цих двох цивілізацій. І дивіться, який вплив. Донецьк і схід України – це вплив східної цивілізації, і це вплив східної ментальності. А Львів – це вплив західної цивілізації, західної ментальності. І це ті протиріччя, які теж в одному народі було дві е, домінуючих ментальності, як два магніта, розумієте? І е, в великій мірі, е, ну, якби це, ну, не в прямій мірі, але опосередковано привело до того протистояння, яке ми бачили постійно на виборах, симпатії до одного президента, до другого президента, потім оці події дві тисячі чотирнадцятого року. Е, висновок. Нам потрібно не тільки, скажімо, перемир'я, нам потрібно не тільки сильна армія і сильна Україна, нам ще потрібно знайти рецепти, як згармонізувати оці стосунки Сходу і Заходу України, як зробити так, щоб в одного народу була одна ментальність. І якщо це ми зробимо в рамках оцієї нової державницької моделі, про яку я говорю, то тоді ми покажемо всьому світу і цим двом цивілізаціям приклад того, як від домінування і конкуренції можна перейти до миру і до співпраці.
Ну, іншого шансу в нас нема, тому що по великому рахунку для України це питання виживання. Це просто такий історичний період. І нам в дійсності треба спочатку, так якщо по-простому, нам спочатку треба все-таки мати перемир'я, ну а в майбутньому дасть Бог мир, ну тобто завершення бойових дій. Потім нам треба бистренько і дуже потужно зайнятися відбудовою України. І нам треба створити найближчим часом оцю омріяну модель державного політичного устрою, про яку я говорю, державницького устрою доволі ефективну. І ця модель може стати цивілізаційною моделлю. Україна таким чином може народити оцю нову цивілізацію, яка вбере в себе саме краще з цих двох цивілізацій. І це реально може відбутись при примиренні Заходу і Сходу в Україні, так як я сказав, Донецька і Львову. А чому я не говорю Донецька і Львів? Це ну, якби певні образи, але так воно є, ми ж знаємо про цю всю ментальність, скажімо. І е, з Божою допомогою, я думаю, що в Україні є для цього е, ну, всі потенціали. І ми дійсно можемо стати дуже сильною, дуже процвітаючою країною. А ста, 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 коли ми станемо сильною, процвітаючою країною, то ми будемо мирною країною, тому що в нашого сусіда-агресора не буде ну, ніяких бажань на нас нападати. Ну, я так бачу цю ситуацію. Шановні друзі, буду надзвичайно вдячний, якщо будете підписуватись на мій канал, ну і, звичайно, будете переглядати мої відео і залишати свої коментарі. Мені буде приємно почути вашу думку. Наперед вдячний.